І до ситуації на фронті. Окупанти проводять штурм села Синьківка на Харківщині. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, наразі противник намагається захопити населений пункт.
Щоб створити умови для блокування Куп'янська, противник намагається захопити силами штурмових рот населений пункт Синьківка. Втім, несе значні втрати в живій силі, у зв'язку з чим почав перекидати у цей район штурмові підрозділи, які перебували в резерві. Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Детальніше про це будемо говорити з Володимиром Фітьо, це підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України. Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, щодо спроб штурмів Синьківки, які роблять росіяни, що відбувається там нині і які цілі переслідує ворог цими штурмами?
Ну, перед е, тим розповісти, як що відбувається в, на Харківщині, в Синьківка, хочу привітати усіх військовослужбовців сухопутних військ з професійним святом. Сьогодні День сухопутних військ. Е, це найбільша частина Збройних сил України. Це якраз саме ті люди, які е, сидять зараз в окопах, які е, тримають оборону, якраз і стримують на усіх напрямках від півночі до півдня ворога і не дають йому пройти далі.
Пане Володимире, приймайте і наші вітання з вашим святом, передавайте вітання і вашим хлопцям. Ми надзвичайно сильно вами пишаємося. І про це свято також ми поговоримо наприкінці нашої розмови.
Так, а щодо е, Синьківки на напрямку Куп'янська, так, на, там е, ситуація активна, ворог продов... намагається е, наступати, намагається е, усіма силами е, наступати і е, підтягує резерви зі штурмових загонів своїх для того, щоб продовжити е, свої спроби в наступі. На даному етапі в них е, успіхів немає. За минулу добу відбу, відбу, відбили десять ворожих атак, це поблизу Синьківки саме, Спірного, Веселого. У зв'язку з важкими погодними умовами за минулу добу падав дощ і була мінусова температура, що створювало обледеніння. Не була така велика активність ворожих дронів, всього-навсього сім дронів у порівнянні з, там, з тридцятьма дронами, дронами в звичайну погоду було застосовано ворогом, та триста чотири артилерійських обстріли на даному напрямку. Тим не менше, вдалося знищити популяцію російських окупантів на території України в кількості сто вісімдесят дев'ять чоловік та знищити сімнадцять одиниць ворожої техніки, один танк, п'ять Б М П один та два Б М П два. Бачимо, що ворог активний, ворог не припиняє своїх спроб атакувати в напрямку Куп'янська, від свого від своїх намірів не відмовився і, незважаючи на великі, величезні, я би сказав, втрати в людській силі, все ж таки продовжує е, тут продовжує наступати на даному напрямку.
Пане Володимире, якщо говорити про е, якість оцих російських штурмових загонів, хто туди входить? Це мобілізовані, це представники так званих Л Н Р, Д Н Р. Е, чи, можливо, є такі штурмові загони, які складаються повністю із регулярних військ російської армії?
Зараз на даному напрямку ми бачимо, що штурмові загони, переважно це колишні військ... ув'язнені, військові штрафники та інші неблагополучні люди, які доєдналися до тих загонів, відповідно, їх перекидають в даному напрямку, вони активно формуються, не дивлячись на втрати, які несе ворог. Тюрем на Росії багато, ув'язнених багато, і переважно зараз їх забирають так, що навіть без їхнього погодження, тобто просто приїжджають і тих, у кого залишився там півроку, рік, їх забирають з колоній, вони вже приїжджають в Україну, бачать, що вони вже в Україні, їх вдягають, оснащують, і відповідно вони йдуть в атаку. А є такі, як мобілізовані, вони в складі регулярних військ, відповідно вони навчаються, тренуються. Висока, висока якість, в принципі, командного складу в них є. Не слід недооцінювати ворога, і ворог дуже швидко навчається, ворог добре оснащений, має великі ресурси і не зважає на людські втрати. Саме через це російські окупанти є небезпечними для нас.
Володимире, а що являє собою Синьківка сьогодні? Наскільки це велике село і навіщо росіяни борються за контроль над ним? Що цей контроль їм дає?
Синьківка може виступити майбутнім плацдармом для, для подальшого наступу на сам місто, на саме місто Куп'янськ. А не стільки Синьківка, скільки саме місто Куп'янськ дуже важливо. Воно важливо як логістично, так і іміджево, адже колись воно було попередньо окуповано, і зараз перед виборами в Росії необхідно дати хоч якісь перемоги для того, щоб підтвердити імідж диктаторського карлика кремлівського, щоб в нього було, скажімо так, більше шансів на перемогу в виборах, хоча там і так вже все, в принципі, намальовано, але для власної, власного електорату, власного народу потрібна хоч якась перемога. Ну і плюс логістично важливий центр, через який здійснювалося логістичне постачання окупаційних військ.
Пане Володимире, в день сухопутних військ штурмова група двадцять четвертої бригади відбила один з териконів в межах Горлівки на Донеччині. І за інформацією, цей терикон Російська Федерація окупувала ще дві тисячі чотирнадцятого. І там уже майорить український прапор. Про це, зокрема, повідомив президент Володимир Зеленський. Чи можете розказати деталі?
Деталі такі, що в щоденних зведеннях Генерального штабу ми всі бачили прекрасно, що на південніше від Бахмута українські підрозділи продовжують свої штурмові дії. Українські захисники знаходяться в активній обороні. Тобто за будь-якої кращої нагоди приходять до атак, покращують свої тактичне положення. Тому, відповідно, так, це звичайно приємна новина, але це не є якась сенсація, це щоденна важка, кропітка робота наших захисників, і, відповідно, на даному етапі вона принесла ось такий результат. Тому ми розуміємо, що таких териконів ще в нас є багато, територій ще окупованих є багато, і треба запастися силами і мобілізуватися всією країною, тому що кожен з нас – це є кожен З С У, і ми маємо звільнити нашу територію від окупантів.
Володимире, наостанок хочу поцікавитися у вас, чи вплинув збій, який нині намагаються усунути спеціалісти компанії «Київстар», на зв'язок на лінії фронту, тому що це достатньо популярний оператор, яким в тому числі користуються українські військові.
На лінії фронту військові користуються дещо іншим зв'язком, тому збій
Я, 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 це, я, це, я це безумовно розумію, але е, трошки далі від цієї лінії, чи є якийсь вплив цієї ситуації?
на дане немає впливу ситуації абсолютно на дії військовослужбовців, тому, в принципі, для звичайних цивільних громадян це, можливо, є якісь незручності, для військовослужбовців абсолютно немає ніякого значення.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Вітаємо ще раз зі святом. Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.